Брати і сестри, в цей ранковий недільний час. Слава Господу за новий день, за милість Його, яка обновилася для нас. І дійсно, наш Господь, наша скеля. Тільки б ми не залишали Його, Господь нас ніколи не залишить. І ми повинні завжди пам'ятати про це в своєму житті, особливо в цей тяжкий час для нашої країни, коли техногенна катастрофа ще додавалася, і райони Миколаївської, Херсонської області потерпають від надмірної вологи, надмірної води. І навпаки, райони Дніпропетровщини, Запоріжжя потерпають від того, що вода впала, дуже впала критично в криницях, і рівень води, люди потерпають від засухи, воду підвозять населені пункти, залишились без питної води. Повинні ми пам'ятати про це в своїх молитвах, згадувати також наших захисників, волонтерів, капеланів, лікарів, які допомагають нашим захисникам, які Слово Боже доносять до людей. І саме головне – це пам'ятати в молитвах наших про людей нашої України, щоб більше і більше людей змогли відкривати свої серця, щоб вони звертались до Бога, тому що всі можливості для цього є, і всі засоби було б бажання людське. Але слава Богу, що Господь продовжує цей час благодаті для нас, і ми будемо пам'ятати і дякувати Господу, щоб Господь навертав ще більше і більше людей до себе, щоб люди мали спасіння, відкривали серця свої. Давайте впродовж нашого служіння відкриємо місце Святого Письма, Іоанна, п'ятий розділ. З першого вірша прочитаємо. Всі ми пам'ятаємо цю подію, як Господь був на землі, як Він зцілював хворих, яке це було чудо зцілення. От прочитаємо з першого вірша. Після цього було свято Іудейське. Ісус прийшов в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води, бо ангел сходив час від часу в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його, лежачого, і знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Так, Господи, але не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню. Як вода збуриться, коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». І Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота, тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постіль твою».
А він відповів їм: хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Вони запитали його: хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою і ходи? Але зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник в народі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його в храмі і сказав йому: ось ти тепер одужав, не гріши більше, щоб щось гіршого не сталося з тобою. Чоловік же пішов і розповів іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Слава Богу! Слава Богу за це чудо зцілення, яке здійснив наш Господь, і Він дійсно до цього часу зцілює, зцілює фізично, зцілює саме головне духовно, тих людей, які звертаються до Нього, які серця свої відкривають. І як ми бачимо, ця ситуація, було свято юдейське, Ісус приходить в Єрусалим, приходить, і Він був і в храмі, і приходить Він до цієї купальні, яка була біля овечих воріт, як написано. І тут написано, що дуже багато хворих лежало, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Які були хворі, ми не можемо уявити, або так приблизно можемо уявити, яка це ситуація, коли людина лежить все життя, або майже все життя після якоїсь травми, якоїсь трагедії, коли вона лежить, коли вона не може ворушити певними своїми органами, або вся лежить паралізована і чекає цього руху води, цього чуда, коли ангел сходить в купальню, збурює воду. І хто перший може війти, той одужує, яку б він не мав хворобу. І от описується за цього чоловіка, котрий лежав тридцять вісім років, практично, мабуть, все своє життя, тут не описують цього, але, можливо, він був все своє життя хворий. І він був паралізований. Ісус бачить його лежачого, він не міг встати, він тільки міг говорити. І от знаючи, що він вже довгий час, тому що Господь бачить думки, бачить серце людини, знаючи, що цей чоловік довгий час лежить, говорить йому: хочеш бути здоровим? Хочеш бути здоровим не тільки фізично, але духовно. Сьогодні Господь звертається до нас, звертається до нашої країни, до нашого народу, і ми повинні молитися, чи хочемо ми бути здоровими, чи хоче бути здоровими наша нація, наша українська нація. Ми не велика нація, але ми по площі найбільша країна в Європі, якщо брати Центральну Європу або Східну Європу, найбільша країна в Європі. І от Господь сьогодні говорить, чи хочемо ми бути здорові, чи хоче бути наша нація здоровою. І от далі сьомий вірш, що хворий говорить Господу? Так, Господи, хочу бути здоровий, хочу бути, але немає людини, яка пустила б мене в купальню. І далі Господь говорить, не потрібно цієї людини, не потрібно оцього всього робити. Знаєте, як їдуть, купують самі дорогі путівки, їдуть в Єрусалим, обходять ті святі місця в Ізраїлі, навішують на себе по декілька червоних ниток від е- різних там хвороб, від різних недоречностей. Вішають там в машині або в себе вдома ікони, обклеюють це календарями. Це не допоможе. Потрібно тільки звернення особисте до Господа. Господь запитує, хочеш бути здоровим? І відповісти чистосердечно, чистим серцем відкритим: так, Господи, так, Господи, хочу бути здоровим. І далі Господь говорить: встань, візьми постіль твою і ходи. Господь не при... Дивіться, написано, що Господь не призвав цього ангела, що він прийшов, здійснив це чудо. От ангел входить, і він бере за руку цього чоловіка, з яким говорить Господь, і вводить його в купальню. А просто Господь говорить: встань цьому чоловікові, встань, повір мені. І він дійсно йому повірив. Візьми постіль твою і ходи. І слава Господу, що Господь знайшов нас у свій час, що ми могли встати, що ми виконали ці слова Божі, що ми відкрили серце перед Ним. І Господь нам говорить: встань, візьми постіль твою і ходи. Візьми цю постіль і рухайся, ходи, не вертайся назад до цього гріховного стану, який ти був, але ходи. І серед нас є лікарі, медики, які знають, як це важливо, коли хворий, якому зробили операцію, що повинні рухатись, хоч потихеньку, хоч потрошки, і потім прийде прогрес. І от потрібно ходити, потрібно рухатись. І в лікарнях багатьох написано: рух – це життя, і це дійсно так. І слава Господу, і Господь нам говорить: візьми постіль твою і ходи. І сьогодні Він нам це нагадує. Візьми постіль твою і ходи. І от далі що відбулося? І він одразу одужав, цей чоловік. Взяв постіль свою, почав ходити. І того дня була субота. І от що іудеї говорять? Вони звертаються до того старого заповіду, до тих настанов, що були записані в законі, що не повинно в суботу брати постіль твою і ходити. Але що говорить цей чоловік? Хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Вони запитали його: хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою і ходи? Але зцілений не знав, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. І потім Господь знаходить його в храмі і говорить йому: ось ти тепер одужав, не гріши більше, щоб щось гіршого не сталося з тобою. І далі відбувається, що відбувається, п'ятнадцятий вірш. Чоловік же пішов і розповів юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Ви бачите, яке чудо, яке дійсно чудо. Чоловік цей встав, він виконав волю Божу. Він встав, взяв постіль свою, ходив, і потім, завдяки тому, що він ходив із цією постіллю, він вже був таким знаком. Люди вже бачили, як це так в суботу ходить. Бачили його, що він лежав тридцять вісім років, хворий, і він тут ходить зі своєю постіллю, яке це чудо здійснилось, і він розповідає юдеям, і він проводить благовістя, він звіщає їм. І я знаю, що, і думаю так, що багато людей тоді навернулось до Господа, і приходили і хворі, і Господь зцілював їх. І чоловік пішов і розповів юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Господь показує нам приклад такий, що ми в своєму житті, якщо ми отримали спасіння, ми отримали від цієї хвороби, коли ми лежали паралізовані від гріха.
Що ми повинні вставати, як Господь говорить, встати, взяти постіль свою і ходити, ходити, не засижуватись, не сидіти, не лежати, о, як нам добре в цій постелі, як нам добре, я не піду, хай хто, хто інший йде, розповість іншим оцю можливість втратити благовістя. І Господь хоче, щоб ми розповідали іншим людям. Якщо ми не можемо розповідати, ми повинні робити добрі справи. А саме головне, ми можемо молитися, молитися за тих людей, які можуть говорити, які можуть доносити Слово Боже, які можуть благословляти інших, благословляти в молитвах, благословляти справами своїми, благословляти вчинками своїми, показувати Господа через свою е, немічну плоть. Чоловік же пішов і розповів іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Як це чудово! Встань, візьми постіль твою і ходи. Так говорить Господь. І давайте відкриємо ще Галатам, п'ятий розділ, прочитаємо. П'ятий розділ, сьомий вірш. Галатам, п'ятий розділ, сьомий вірш. Ви бігли добре, хто перешкодив вам коритися правді? Ще інший переклад є такий, як з російської перекласти. Ви йшли добре, хто зупинив вас, щоб ви не покорялись істині? І от Господь говорить, ходи. От ми пішли, коли Господь дарував нам спасіння. І, певно, проходить, певно, такий час, що гріх нас зупиняє, він нас е, перепиняє, дає різні перешкоди, щоб ми не йшли, щоб ми не бігли до Господа, не бігли робити добрі справи, а щоб ми не йшли, щоб ми отак заклякли в своєму цьому, там, де ми були, вернулись знов до своєї тої постелі або до того всього, знаєте, як розказують такі приклади, що чоловік живе десь в гарній хатині, і в нього на гвіздку висить там той старий одіж. І от він ходить на той одіж, дивиться. Добре, як він згадує про те, що те гріховне. А якщо він хоче його знову приміряти, от мені добре, як було мені добре в тій одежі ходити. І от коли він одну руку вдягає, другу руку, вертається він знову назад до цього. Але Господь що нам хоче? Вставай, вставай, бери постіль твою і ходи. І от він говорить, Господь через апостола Павла до Галатів, ви бігли добре, хто перешкодив вам коритися правді. Ви йшли добре, хто зупинив вас, щоб не покай... не покорятися істині. І от е, про цю зупинку ще написано в Євреїв дванадцятий розділ, прочитаємо дванадцятий розділ Євреїв з першого вірша. Тут говориться про героїв віри, але й далі читаємо перший вірш. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар, скиньмо з себе всякий тягар, запинаючи нас гріх, як написано в російській мові. Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко обплутує нас, який легко обплутує. Ви дивіться, так написано. Легенько так обплутує. Можливо, так спочатку незначне щось там, потім більше, більше, більше оплутує. І далі написано, скидаємо це все. І біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам. Для кожної людини призначене своє змагання. Своя певна дистанція, Господь оприділяє нас. Та людина робить одне, та робить інше, а разом ми церква. І разом Господь хоче, щоб ми не втрачали цього, щоб ми брали свою постіль і ходили, щоб ми звіщали іншим, щоб ми доносили цю благозвістку через себе, через інших людей, щоб ми допомагали. Біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам. Дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви, знемагаючи, не впали духом. Щоб ми не впали духом, щоб ми не впали, саме головне, духом нашим, душа, щоб наша залишилася і, і душа, і тіло, щоб разом ми були, щоб ми тримали себе, щоб ми показували приклад Господа. Ми всі люди, ми можемо помилятися, можемо легко, як написано, гріх може нас обплутати, але з Божою допомогою ми повинні просити, щоб Господь звільнив нас від цього, щоб ми скидали з себе цей тягар, це ярмо гріха і йшли, виконували волю Божу. Візьми постіль твою і ходи. Які слова, такі прості слова, говорить Господь. І які ці слова стали такими переворотом для цієї людини і для інших людей, для юдеїв, як написано, що чоловік пішов і розповів юдеям, хто цей чоловік, хто той, хто зцілив його, що він є Ісус. Слава Господу! Господь хоче, щоб ми йшли, продовжуючи справу благовістя, через спілкування з іншими людьми, через наші добрі справи і молитви, особливо в цей час, коли тяжка така ситуація в нашій країні. І Господь хоче, щоб ми більше і більше молилися. І про це написано, відкриємо перше Тимофія, другий розділ, із першого вірша, перше Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей. Що говорить Господь? За царів та всіх, хто при владі, за тих, хто нас захищає, за всіх та всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе й мирне життя в усякій побожності і чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Ось що хоче Господь. Господь хоче, щоб всі люди спаслись без виключення і досягли пізнання істини. І також наш народ, наш такий невеликий народ порівняно із земним населенням, Тому що чисельність нас все менше і менше, яка живе в цій країні, які повиїжджали за кордон, але наш народ український, також ми повинні молитися в першу чергу за свій народ, за свою місцевість, за нашу Шполянщину, за нашу область, який хоче, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання істини. І далі написано, бо один Бог і один посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус, який віддав себе самого на викуп за всіх. Це свідчення свого часу. Так говорить Господь. Господь зцілює безкоштовно через Божу благодать і милосердя, якщо ми звертаємось знову назад до цього дійсно великого чуда, яке Господь звершив. Чоловік тридцять вісім років був хворий. І Господь зцілює безкоштовно. Він зцілює не тільки фізично, зцілює духовно, саме головне. Римлянам третій розділ прочитаємо. Римлянам третій розділ з двадцять першого вірша. Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але оправдуються даром, оправдуються дарма, не потрібно ніяких коштів, ніякого золота, ніякої валюти, оправдується даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Ось чого хоче Господь. Хто ще не примирився з Господом, хто, можливо, відійшов, хто заплутався в гріхах, а це легко зробити, легко заплутатися в гріхах. Господь сьогодні хоче, щоб ми через покаяння своє, через оновлення покаяння, як написано, оправдуються даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Було б тільки бажання, велике бажання людини. Господь цього хоче. Звільнення від хвороби гріха. Це Римлян шостий розділ, прочитаємо. Римлян шостий розділ. З двадцять другого вірша. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне. І сьогодні Господь пропонує нам життя, життя вічне, тому що ми не знаємо, скільки ми проживемо в цьому світі, і які ситуації будуть далі, що буде далі, ми не знаємо, один Господь знає. Оця вся ситуація, яка відбувається тепер на нашій території. Але Господь нагадує нам, плата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Господь нагадує нам, іди і більше не гріши, так Він говорив цьому чоловікові, і Він говорить до кожного з нас і до мене особисто. І от в Галатам п'ятий розділ ми про це читали, шістнадцятого вірша там написано, іди і більше не гріши.
Галатів п'ятий розділ. І шістнадцятого вірша прочитаємо, ми читали сьомий вірш, а це шістнадцятий. Тож кажу, живіть духом і не будете задовольняти бажань вашої гріховної натури. Так говорить Господь через апостола Павла. Бо плоть бажає протилежного духу, а дух протилежного плоті. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Не те робите, чого хотіли б, тому що дух і плоть постійно в боротьбі. І коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Діла плоті явні – це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до нього. Про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого, так говорить Господь через апостола Павла. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість – на таких нема закону. А ті, що Христові, розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні діяти. Так говорить Господь. Візьми постіль свою і ходи, і дій, як говорить Господь. Не залишаймо надії нашої. Це написано в Євреїв, там за героїв віри говориться. Давайте відкриємо Євреїв десятий розділ. Із тридцять п'ятого вірша прочитаємо по тридцять дев'ятий. Тому не втрачайте довір'я вашого, бо воно має велику нагороду. Бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу. Як багато нам потрібно терпіння, довготерпіння, я про себе говорю. Бо вам потрібно терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядучий прийде, і не забариться. А праведний живий вірою буде, і коли хто захитається, не благоволить до того душа моя, говорить Господь. Але ми не з тих, що, що вагаються на погибель, що хитаються на погибель і вагаються, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Господь гряде, будемо готові до зустрічі з Ним. Про це й написано в останній книзі Об'явлення, це двадцять другий вірш. Там чудові такі слова, настанови говорить Господь. Ось скоро прийду, двадцять другий вірш дванадцятого вірша, ось скоро прийду, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній, говорить Господь. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і війти в місто воротами. А зовні пси й чародії, і розпусники, і вбивці, і ідолослужителі, І всякий, хто любить чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. Дух і наречена говорять: прийди, прийди. І хто чує, нехай скаже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде. І хто хоче, нехай бере воду життя даром. Ми повинні ходити, як говорить Господь. Встань, візьми постіль твою і ходи, тому що для цього прикласти потрібно певні зусилля, чи гарні зусилля, як говорить Господь. Дух і наречена говорять: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди. Хто спраглий, нехай прийде, і хто хоче, нехай бере воду життя даром. І сьогодні Господь кличе, хто ще не з Господом, хто ще не впізнав цю радість спасіння, Господь захистить, Господь наша скеля, Господь наша надія і життя. І як написано в третьому розділі книги Об'явлення, двадцятий вірш, як Господь говорить, слова Господа: «Ось стою при дверях, при дверях серця і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Давайте в молитвах наших прославимо нашого Господа і будемо просити, щоб Господь дарував покаяння нашому народу, підтримав наших захисників, наших служителів, наших волонтерів, лікарів, людей, які знаходяться в тяжких умовах. Ми не знаємо, що далі буде, але ми повинні надію нашу покладати на Господа. Слава Йому за все, за спасіння, яке Він дарував, за смерть на Голгофі, за кров святу, яку Він пролив за мене особисто, за кожного з нас. За все Йому слава навіки. Амінь.